Електрична напруга, вольтметр. І так, у мене є провідник, у якому під дією зовнішнього електричного поля рухаються заряди, тобто є електричний струм. Але ж під дією електричного поля виконується робота з переміщення електричних зарядів. Згадайте, ми з вами казали, якщо ми прикладаємо силу і щось переміщуємо, то у нас виконується робота. У нас навіть формула була А дорівнює F помножено на S. Там була механічна робота. Тут у нас електричне поле виконує роботу по переміщенню заряду. О. І, в принципі, різні електричні поля в одному і тому провіднику можуть виконувати різну роботу. Тобто ми маємо ще одну з вами характеристику електричного поля, яка буде вказувати на те, наскільки швидко і якісно може виконуватися робота з переміщення заряду. Тому фізична величина, яка характеризує електричне поле та визначається відношенням роботи електричного поля на певній ділянці кола до електричного заряду, що пройшов по цій ділянці, називається електричною напругою. І є ось така чудова формула У дорівнює А поділено на Q. Ось українською мовою, ось математичною. Пояснюю, що таке напруга. Кількість роботи по переміщенню заряду. Чим більше виконується робота, тим більше напруга. Ну, от вона показує, да? О заряд, якщо один і той самий переносить. Швидше переносить, якісніше переносить, виконує більшу роботу. Значить, і напруга більша. Тобто ще одна характеристика електричного поля. У. Електрична напруга вимірюється у вольтах. А. Робота по переміщенню заряду. Робота будь-яка вимірюється в джоулях, хоч механічна, хоч електрична. Q. Електричний заряд вимірюється у кулонах. Основна одиниця один вольт. Окрім основної одиниці, є і додаткові одиниці вимірювання напруги. один мікровольт, десять в мінус шостому вольт, мілівольт, десять в мінус третьому вольт, один кіловольт, це десять у третьому вольт, і один мегавольт, це десять у шостому вольт. Це якщо через стандартні числа. Якщо не стандартні, мікро це одна мільйонна, мілі одна тисячна, кіло тисяча вольт, мега один мільйон вольт. Ну і напругу в колі вимірюють приладом, що називається вольтметр. Ампери вимірювалися амперметром, вольти вимірюються вольтметром. Л-логіка. От шкільний вольтметр, ви будете працювати з подібними на лабораторних роботах. От, і в житті можна використовувати мультиінструменти, є цифрові вольтметри. От, перед позначку виставляєте на, на вольтаж, що це постійний струм, змінний струм, можна як амперметр, як омметр, ну, от такі сучасні прилади є. А є простенькі вольтметри, вміють тільки вимірювати напругу.
Далі. Правила роботи з вольтметром. Це електричний пристрій, тому з ними слід бути обережними, як і з будь-яким електричним приладом. Нагадую, що електричний струм несе в собі небезпеку для людського організму. Він має вплив. Ми з вами розглядали тему вплив електричного струму, да, яку дію чинить. І там про це говорили. Тому, перше, вмикають в коло паралельно з тим приладом напругу, на якому вимірюють. От є у нас пристрій, я хочу виміряти на ньому напругу, я коло нього паралельно з ним і під'єдную. Клему з позначкою плюс слід з'єднувати з провідником, який йде від позитивного контакту джерела струму. На вольтметрі дуже важливо е- зберігати полюсність. Плюс повинен йти в сторону плюса, відповідно, клему з позначкою мінус до негативного джерела струму або у ту частину кола, де у нас мінусова. Не можна перевищувати максимальне значення, на яке розрахований вольтметр. Просто зіпсуєте прилад, спалите його, він вигорить. Пройде більший струм, ніж він може витримати, і він зіпсується, вийде з ладу. Тому слід бути обережними і знати, як ними користуватися. А якщо вам кортить виміряти напругу на полюсах джерела струму, то вольтметр приєднують безпосередньо до клем джерела. Під'єднали плюс до плюса, мінус до мінуса і подивилися, яка напруга, яку роботу може виконувати дане джерело струму по переміщенню заряду. Розібралися? Чудово! Трішечки теорії ще, о, значить, у вольтметра аналогова його є поділки. Це найстрашніша річ для учнів, напевно, на уроках фізики. Визначити поділку, ціну поділки. От. Хоча нічого страшного там немає. Якщо ви в житті будете користуватися будь-яким пристроєм, який вимірює, не цифровим, де циферками написано, а аналоговим, то слід вміти розбиратися зі шкалою, розуміти, що цей пристрій показує. І так, беремо два сусідні відомі числа. Зараз говоримо про вольтметр, в принципі, це стосується будь-якого приладу зі шкалою. Беремо тридцять вольт і двадцять. От вони поруч нам відомі, тридцять і двадцять. Знаходимо їх різницю. тридцять відняли двадцять, буде десять вольт. Далі рахуємо кількість поділок між ними. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять поділок між ними. Від двадцяти до тридцяти десять поділок. Буває дві, чотири поділки, буває шість, дев'ять не буває, тож незручно. Запам'ятайте, повинно бути або дві поділки, або чотири поділки, або п'ять буває і десять.
В даному випадку цих поділок десять, ну, значить, десять вольт між ними на десять поділок. десять вольт ділимо на десять, отже, на одну поділку припадає один вольт. В принципі, логічно. двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, середина. двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять. Все правильно. Тобто, якщо стрілочка буде на другій позначці після двадцяти, ми будемо знати, що там двадцять два вольти.